Якщо ви збираєтесь переїжджати в США або вже знаходитесь тут і вас запарило працювати на дядю, і ви думаєте, чи не відкрити б мені власний бізнес, тоді це відео для вас. Сьогодні поговоримо про найпопулярніші варіанти бізнесу для іммігрантів, поговоримо про те, як взагалі відкрити компанію в Америці, скільки це коштує. Ну і трішечки поговоримо про те, як за допомогою бізнесу легалізуватися в США, отримати бізнес-візу або навіть одразу грін-карту. Тож, якщо цікаво, ми починаємо. Друзі, я вас не здивую, якщо скажу, що переїзд в іншу країну – це величезний стрес. Америка – це процес ускладнює ще й тим, що поки ти не побудував тут собі кредитну історію, кредитний рейтинг, ти тут ніхто. Тому для бізнесу тут є два варіанти, якщо ви тільки приїхали. Або ви вже приїжджаєте з грошима і вкладаєте, відкриваєте бізнес, або другий варіант, певний час, можливо, працюєте на дядю, у вас з'являється цей кредитний рейтинг, десь півроку потрібно, аби побудувати більш-менш нормально, і тоді вже брати кредити під нормальний відсоток. Друзі, ну і буквально кілька слів, як взагалі відкрити компанію в Америці, що для цього треба робити. Я просто працювала певний час у компанії, яка займалася саме company formation, тобто питанням, як відкрити компанію, як зареєструвати, як отримати E I N, відкрити банківський рахунок і потім супровід, в тому числі і податковий. Тому певний досвід в цьому є. Насправді зареєструвати компанію в Америці – це дуже-дуже легко. В кожного штату є свій секретаріат штату, і в цього секретаріату штату є свій окремий сайт. В Каліфорнії це називається California S O S, California Secretary of State. Ви туди заходите, там реєструєтесь. Від вас потрібна лише назва вашої компанії. Головне впевніться, аби вона не дублювала з іншою такою ж компанією в Каліфорнії, тобто назва має бути оригінальною. Ваше ім'я, прізвище, ваша фізична адреса в Каліфорнії і також назва і адреса реєстраційного агенту. Що таке реєстраційний агент і навіщо він потрібен? Насправді реєстраційний агент – це фізична або юридична особа, якій у випадку чого перші постукає ай ар ес. Якщо у вас, ви знаєте, що у вас проблем з податковою не буде, в всьому шарите, або у вас є фахівець, який вам допоможе, тоді ви самі можете виступати цим реєстраційним агентом і взагалі не паритись. Заповняєте цю інфу і чекаєте приблизно три-чотири тижні, не більше. Після цього, звісно, вам треба буде отримати податковий номер на компанію, після цього вам треба буде відкрити банківський рахунок, ну і розпочинати свою діяльність. В цілому місяць-півтора і ваша компанія відкрита. Ну і, звісно, кожен штат має свої окремі приколи з податками. Тут краще вам завжди консультуватися з податковим фахівцем. Насправді, навіть той же Ілон Маск перевіз свою компанію, головний штаб в Техас, тому що в Техасі нема податку на рівні штату, йому просто вести свій бізнес там набагато дешевше. Отже, друзі, перший варіант, такий дуже популярний варіант для бізнесу серед іммігрантів, це бізнес по оренді машин. Тим паче у Каліфорнії, тим паче у Лос-Анджелесі. Лос-Анджелес – це дуже туристичне місто, і аби його подивитися, будь-якому туристу тут потрібна автівка. На метро не варіант, Uber в дві сторони будуть баксів вісімдесят коштувати, тому всі по приїзду Орендують автівку. Тому бізнес по оренді машин – це дуже-дуже вигідна інвестиція. Насправді вам для цього потрібно вісім-дванадцять тисяч доларів. Умовно, за дванадцять-тринадцять тисяч доларів ви можете купити якусь Toyota Prius з адекватним пробігом або Ford Mustang, дуже популярний, тисяч за шістнадцять. Ви купляєте цю автівку недорогу, реєструєтесь на Turo, я думаю, ви чули про цей додаток, і починаєте заробляти бабосики. Насправді, щодо Turo є багато плюсів. По-перше, все відбувається через ваш смартфон, уся комунікація з клієнтом. Він користується цією машиною, потім її десь залишає. Ви приїжджаєте, готуєте цю машину до наступного клієнта і обов'язково фотографуєте і мільяж, і стан цієї машини. Для чого це робиться? Для того, аби у випадку, якщо з машиною щось трапилось, якщо її подряпали або затоталили взагалі, вам повернуть усі гроші за ремонт. За це Turo бере приблизно тридцять відсотків вашого заробітку. На початку можна заробляти від двохсот до двох тисяч доларів. Це, звісно, залежить від того, наскільки часто будуть вашу машину брати в оренду. Потім ви можете масштабувати цей бізнес, купити ще кілька автівок або наняти людей, які будуть допомагати вам якось менеджити цей бізнес, тому рости є куди. Друзі, наступний дуже кльовий, як по мені, варіант для бізнесу в США, тим паче в Каліфорнії, це готель для собак. У мене є дуже близька подруга, вона з чоловіком орендує трьохповерховий таунхаус, і от у неї прямо вдома це собачий готель. Вона дуже любить собак, тобто їй привозять ночувати або просто там якийсь певний час люди там їдуть у відрядження, наприклад, цю собаку. І вона з нею бавиться, грається, годує або дає пігулки, якщо це необхідно. Маючи такий бізнес, можна спокійно заробляти від шести тисяч баксів на місяць. Тобто це Каліфорнія, тут дуже люблять тварин, в тому числі собак, люди пізно заводять сім'ї, і для того, аби не бути одинокими, заводять собі домашнього улюбленця. Тут настільки це популярно і розвинено, що навіть тварин називають baby. Наприклад, якщо ми свою кішку Мію привозимо до ветеринара, а там питають «How's your baby?» Знову ж таки, існують спеціальні додатки, де можна шукати клієнтів, де люди залишають цих собак. І, і навіть для котів є окремі варіанти, тому не тільки собаки, можна котів приймати. Якщо ви будете приймати їх у себе вдома, то для початку для цього бізнесу вистачить десять тисяч доларів, чиста оренда і, можливо, депозит. Друзі, наступний третій варіант для бізнесу – це мувінгова компанія. Справа в тому, що в Америці дуже часто всі переїжджають. Ми от в Америці чотири роки, за цей час ми переїжджали п'ять разів. Тому мувінг, мувінгові компанії, тобто люди, які вам допомагають з переїздом, дуже і дуже популярний бізнес, і якщо ви його відкриєте, то клієнти у вас однозначно будуть. І для цих випадків, до речі, є сайт, який називається Thumbtack, от тут його назва, там можна запросто шукати клієнтів, там, до речі, можна і для інших сервісів шукати клієнтів. Аби відкрити мувінгову компанію, вам, звісно, потрібен трак і, можливо, найняти двох-трьох підрядників, які вам будуть допомагати з цим усім. Щодо траку, можна купити за двадцять-тридцять тисяч доларів юзаний трак. Під траком я маю на увазі невеличкий трак і вагою до двадцяти шести тисяч паундів. Тобто, якщо більше двадцяти шести тисяч паундів, то для цього вам потрібна буде вже C D L, це водійське посвідчення комерційне, C D L, Commercial Driver License. Про нього я буду розповідати, коли ми поговоримо з вами про траковий бізнес. Тобто ви купляєте цей трак, шукаєте клієнта, допомагаєте людям з переїздом, і вам за це платять приблизно сто баксів на годину, ще й чайові залишають. Тобто два-три підрядника, така автівка, якщо ви будете мати стабільно клієнтів, ну, я думаю, в день, ну, мінімум п'ятсот баксів можна заробляти. Друзі, ще важливий момент щодо ведіння бізнесу в Америці. Тут дуже люблять відгуки. Якщо вам хтось на Yelp або у Google Review залишить фіговий відгук, це буде просто жопа. Тому обов'язково, якщо ви ведете бізнес, ведіть його нормально, чесно і надавайте кращі послуги, які ви можете надавати. Якщо ви будете все робити нормально, правильно, тут бізнеси існують по сто років. Тут насправді дуже часто люди жаліються, що фігові ресторани, вони дуже негарні, дуже некрасиві, але цим ресторанам реально по п'ятдесят-шістдесят років, і там за ці шістдесят років нічого не мінялося. Але люди туди ходили, ходять і будуть продовжувати ходити саме тому, що вони знають, що там якість класна, наприклад, смачні суші. Бізнес в Америці може існувати дуже і дуже довго. Єдине, що ведіть його чесно і якісно. Наступний четвертий варіант – це клінінгова компанія. В Америці прийнято так, що кожна людина робить свою роботу. Тобто, умовно, якщо я працюю в офісі, то не моя задача приходити вдома в суботу, там стригти газон або навіть мити підлогу. Для цього є спеціальні люди, в тому числі клінінгова компанія – це люди, які приходять і вам вимивають усю хату. За таку роботу в середньому беруть вісімдесят баксів на годину. Тобто, в залежності від вашої квартири, прибирання може займати три-чотири години. І клінінгову компанію відкрити насправді дуже і дуже дешево. Це насправді, напевно, найдешевший варіант. Тобто ви купляєте ганчірки, швабри, миючі засоби, до двох з половиною тисяч доларів у вас може вийти цей бізнес для початку. Ну і, звісно, можна наймати людей, які будуть робити цю роботу. Тобто, взагалі ніяких заморочок. Єдине, що зазвичай для такого бізнесу не потрібна ліцензія, але в певних містах завжди перевіряйте, вона може знадобитися. Тобто, якщо ви там працюєте в місті Санта-Клара чи Лос-Анджелес, перевірте обов'язково, чи потрібна в цьому місті ліцензія на клінінг і на ці послуги. А так, я ж кажу, дуже easy, реально до трьох тисяч баксів і у вас готова, готовий бізнес. Наступний бізнес з розряду відчайдушної домогосподарки – це хендімени, тобто людина, яка приходить до вас додому і щось допомагає буквально руками. Підстригти газон, а дерево підрізати, тим паче, от, наприклад, в Каліфорнії дофіга пальм, єдине, що на такі види послуг потрібна ліцензія. Але загалом за таку роботу можна отримати вісімдесят-сто баксів на годину просто за те, що ви підрізаєте комусь газон. Більше скажу, тут у Каліфорнії навіть лампочку сам ніхто не вкручує, тому ця робота буде дуже-дуже популярною. Знову ж таки, відкриваєте компанію, наймаєте кількох хлопців, єдине, що треба заморочитись, аби отримати ліцензію на ці послуги. А так, вісімдесят баксів на годину просто easy. Їдемо далі. Компанія з ремонту побутової техніки. Техніку в Америці скупляють масово, вона тут дуже дешева, а от ремонт її інколи може коштувати дорожче, ніж сама техніка. Умовно, якщо мікрохвильовка тут коштує п'ятдесят баксів, то за ремонт її можна отримувати баксів сто. Ціни такого роду послуг починаються від ста сто двадцять баксів на годину. Тобто, якщо ви відкриваєте компанію, також наймаєте співробітників, єдине, що їх треба або навчити, і також отримати обов'язкову ліцензію для цього виду робіт. Звісно, є люди, які приїжджають і працюють без ліцензії, але це Америка, я тут нікому ніколи не рекомендую нічого робити нечесно. Друзі, ну давайте поговоримо про траковий бізнес. Знаю, знаю, що багато людей про нього питаються, ну і в принципі це дуже популярний бізнес серед іммігрантів. Для цього вам потрібні дві речі. Вантажівка, яку ви можете взяти або в оренду, або придбати. Придбати ви можете як нову, так і юзану. Якщо нова, то це сто — сто двадцять п'ять тисяч баксів. Якщо юзана, сорок п'ять тисяч баксів, ви можете купити цю вантажівку. І другий обов'язковий елемент: вам потрібно отримати окремі водійські права, які називаються C D L – Commercial Driver License. Отут трішечки треба буде заморочитись, тому що вам потрібно буде пройти курс. Курс, наприклад, у Каліфорнії коштує від тисячі п'ятисот до семи тисяч баксів. Тобто в середньому беремо, ну, п'ять-шість тисяч баксів за курс вам потрібно віддати. Плюс за те, щоб отримати самі права, певні комісії, в тому числі медична якась комісія, тобто ще приблизно триста двадцять — триста п'ятдесят за сам пластик, за саму цю корочку. Відкривши автотранспортну компанію, ви зможете спочатку працювати як водій самі, якщо отримаєте цю ліцензію, а потім наймати інших водіїв, купити ще кілька траків і таким чином дуже і дуже непогано піднятися, буквально за три-п'ять років стати мільйонером. Друзі, ще хочу сказати про один бізнес, який я не раджу відкривати тим, у кого, наприклад, нема досвіду. Це, наприклад, якийсь ресторан. Якщо ви маємо на увазі якийсь фудтрак, це дуже популярно, до речі, також серед іммігрантів, тобто ви купляєте фудтрак десь приблизно за сто тисяч доларів, отримуєте певні ліцензії, також починаєте працювати. Якщо саме ресторанний бізнес, то туди вклад мінімум триста тисяч баксів, а то й п'ятсот тисяч баксів, тобто півмільйона за те, щоб відкрити ресторан. Якщо у вас був досвід в Україні, якщо ви знаєте, що з цим робити, якщо у вас є запас коштів, які ви можете вкласти, то взагалі без проблем. Або якщо ви можете вже тут взяти в Америці кредит. До речі, прикол в тому, що якщо ви в Америці банкрот, то ви просто об'являєте свою компанію банкротом. Єдине, що після цього вам сім років не дадуть ніякого кредиту більше. Тому чисто цікавий факт. Друзі, наступний бізнес, який тут, в принципі, може процвітати і в якому дуже велика потреба, це якісь послуги, тобто манікюрний салон або салон парикмахерський. Тут дуже цінять наших українських дівчат. Єдине, що на відкриття манікюрного салону потрібно десь п'ятдесят-сто тисяч доларів і ліцензія. Обов'язково потрібна ліцензія. Справа в тому, що якщо ви навіть були майстром манікюру, педикюру або по волоссям в Україні, коли ви переїжджаєте в США, вам потрібно або навчатися, або зібрати всі ваші години, аби вони дорівнювалися тим годинам, які необхідні тут, і просто перездати екзамен. Але все одно вам потрібно здати екзамен, аби отримати цю ліцензію. Тому для відкриття якогось косметичного салону або манікюрного салону вам обов'язково потрібні дві <laughs> речі – це гроші і ліцензія. Без ліцензії, на жаль, ніяк. Я знаю, що багато дівчат працюють без ліцензії, але це до пори до часу, тому що, я ж кажу, щодо Америки, я нікому взагалі не раджу нікого обманювати, а тим паче в Америці, тому що якщо спіймають, там буде штраф, і потім ви будете назавжди в чорному списку. Друзі, ну я пам'ятаю, що я обіцяла вам розказати про бізнес-легалізацію в США, розказати про те, скільки коштів потрібно для того, аби отримати візу інвестора.
Або навіть грін-карту. Насправді для візи інвестора вистачить сто тисяч доларів. Тобто ви відкриваєте бізнес, вкладаєте туди сто тисяч доларів, і ви спокійно можете отримати візу, яка називається І два. Цю візу можна продовжувати до тих пір, поки ваш бізнес живе. А для того, щоб отримати візу І Б п'ять, це вже грін-карта, вам потрібно п'ятсот тисяч доларів. Але знову ж таки, ви можете отримати візу І два, сто тисяч доларів, як я вже казала. І там за три-п'ять років ваш капітал вже виросте до півмільйона, і ви таким чином зможете перекваліфікуватися на візу І Б п'ять. Тобто, якщо ви, наприклад, зараз приїжджаєте за ю фор ю, або вже знаходитесь тут за ю фор ю, або по гуманітарному паролю, і ви не знаєте, як легалізуватися, але у вас є в планах відкрити бізнес, то чому б ні? Це дуже легкі способи для легалізації. Друзі, ну на цьому все. Я дуже сподіваюся, що цей контент вам був корисним і цікавим, тому якщо так, не жмотіться на вподобайку, пишіть коменти, і якщо не підписані на мій канал, обов'язково підпишіться, я буду вдячна. Ну і, звісно, сподіваємося на скорішу перемогу, не забуваємо донатити на З С У. Слава Україні! Усім bye-bye!